Мене можна представити Артем, позивний мій Тьома. Я служу командиром розрахун... мінометного розрахунку. Я в армії вже служу півтора года. Підписав контракт зразу в дев'ять два. Це Харківська перша бригада, мені вона в ній сподобалась, у мене є хороші відгуки від цієї бригади від друзів. Відгуки про добре матеріальне забезпечення, про хороших командирів та, е, як би сказати, лучших і найкращих побратимів. Сама тяжола така, як би сказати, тяжолий самий виход був, коли я виходив з позиції, і ми попали, виходить, під обстріл. Обстріл ворога був з арти та було F P V. І це було дуже страшно і дуже, якби, мені кажеться, в кожного військовослужбовця позитивне — це добре зайти на позицію та вийти з неї. Ми такі люди, що робимо швидко та не пропускаємо ворога до нашої піхоти. Закінчиться війна, я також хочу повернутися в Д С Н С. В Д С Н С я був бійцем, е, витягував людей з ракетних обстрілів та розбирав інженерні споруди. Тобто прилетіла ракета, я розбирав, витягував людей, також спасав, гасили пожежу та надавали першу допомогу. Перемога скоро.